Там, де нога піхотинця, там і проходить передній край. Якщо ми віддамо там певні участки на, там, незалежно Донецької області, там, чи Запорізької, чи Дніпровської, вони думають, що набагато буде легше тим людям, які далі. Ні. Ворога неможливо недооцінювати. Не, недооцінює лише дурний. Дана війна закінчиться, як не було так цікаво, от така є фраза, момент неочікування. Як ми не очікували, що вона швидко розпочнеться, так і ми не будемо очікувати, що вона закінчиться. Коли я поступав в академію, мені кажуть, так, ви можете піти в танкісти, там ще будь, ну, там є різні роди військ. А я сказав, якщо я не поступлю в піхоту, значить я не піхотинець. Тому я хочу йти тільки в піхоту і напрямок піхотинця. І це відразу от пішов туди, чотири роки відучився на офіцера. І, як кажеться, всі ланки, незвичай від там розпочинав службу від солдата, там сержантом, потім, відповідно, пішов в академію, відучився чотири роки. Після того відразу а, пішов командиром взводу. І командиром взводу, командиром роти, зам, заступником командира батальйону, потім командиром батальйону і зараз заступником командира військової частини. Ну, це, відповідно, всі піхотні ланки. Не було в мене ще там в штабі, де сидів там, чи ще щось. В штабі це не моє, на жаль, не можу. Постійно треба вчитись, постійно розвиватись і постійно щось нове. От кожний раз, от де ми би знаходились, постійно новації якісь виходять. І дуже багато чого цікавого. І то, що ми втілюємо, це завдяки тому, що е, командира бригади є довіра до нас, у нас є довіра до командира бригади. Ми всі ці моменти вирішуємо, довертаємо і, відповідно, втілюємо в життя. І це дуже, як кажеться, на мою думку, дуже гарний результат дає. Зараз от дуже важко працювати не, не того, що там немає там техніки там новітньої чи ще щось. Бажання, на жаль, трохи згасло, але щоб піднімати бойовий дух, треба втілювати ці всі аспекти в життя і давати солдату розуміти, що ми це все робимо для них, бо там, де нога піхотинця, там і проходить передній край. А моє місце на О К П, відповідно, там, де я знаходжусь, залежить від того солдата, який знаходиться на передньому краї. Не від мене, там, де я знаходжусь, подалі від нього, а іменно від того солдата. І тому ми стараємося забезпечити всім можливим, щоб оберегти його і допомогти йому. І комунікація, вони відразу на полі бою повідомляють нам всю інформацію, що відбувається, і ми швидко на неї реагуємо. Якщо немає даної інформації, ви ж самі розумієте, що Вчасно відреагувати будуть проблеми. Я з самого початку, відповідно, розпочав службу, от як кажеться, будучи солдатом, ще до, як кажеться, до чотирнадцятого року. І, відповідно, я пам'ятаю, як починалась тоді служба і як зараз. І з двадцять другого року, як вона змінилась дотепер, дуже змінилась, дуже сильно. І ми, як кажеться, кожен рік от ми присвоїмо якогось розвитку. Рік двадцять другий – це був розвиток БПЛА. Рік двадцять третій – це був розвиток, відповідно, FPV. Рік двадцять четвертий – це був розвиток FPV на оптоволокні і так далі. Рік двадцять п'ятий – це вже штучного інтелекту, наземних роботизованих комплексів, і це, відповідно, цей розвиток і пішов. Який буде в двадцять шостому році, на жаль, поки не, невідомо. Але все по, по чуть, по чуть якісь продвиги є. Ворога не, неможливо недооцінювати. Не, недооцінює лише дурний. Відповідно, ворог, він також розвивається, і, на жаль, у них є на це фінанси дуже великі, і вони все вля-, іменно залито іменно в даний розвиток. Тому, на жаль, немає такого, щоб ми чомусь були краще набагато, і вони, типу, були набагато гірші. Ні. Ми краще тільки в тому, що в розуму. Якщо у нас би були всі ці засоби, які є в противника, ми вже давно би закінчили дану війну. Нам треба думати, відповідно, стратегічно. Як взяти оцей участок і віддати. Якщо ми віддамо там певні участки на, там, незалежно Донецької області, там, чи Запорізької, чи Дніпровської, вони думають, що набагато буде легше тим людям, які далі? Ні. Ті населені пункти, які будуть відповідно на розмежувальній лінії, їм буде легше? Ні. Буде набагато важче. Також будуть наноситися вогневе ураження. Вони, якщо захапують певні куски даної території, вони на цьому не зупиняться. Вони на цьому не зупиняться. Дана війна закінчиться, як не було так цікаво, от така є фраза, момент неочікування. Як ми не очікували, що вона швидко розпочнеться, так і ми не будемо очікувати, що вона закінчиться. От тоді ми тільки зрозуміємо, що дана війна закінчилася. І вона вперше, нам, нам це сугубо тільки на мою думку, що вона закінчиться тоді, коли буде розвал їхньої держави на певні частки. От тоді вона швидко закінчиться. На жаль, Ми не можемо казати, коли саме вона буде і як вона буде. Завдяки нашим старшим побратимам, які допомагають, які нищать їх, їхню ем пе зе, відповідно, всі їхні засоби, це дуже гарна, дуже розумна стратегія, і ми вийшли на такий рівень. На початку двадцять другої війни ми цього не могли зробити. Ми не могли дозволити собі не зупинити ні літака, який летить, ні вертольота, нічого. На жаль, ми не були готові тоді до війни. З даний момент ми зараз готові до цього всього. І в даний момент ми робимо все, щоб зупинити і не дати змогу їм пройти далі. Це так же само взяти, як Курську і Білгородську операцію. Відповідно, я на даній операції був від початку до кінця, що на одній, що на другій. Спочатку дуже гарно все йшло. Дуже великі частини території ми брали. Дуже багато полонених. Ми одним підрозділом взяли понад сто шістдесят полонених. Це за три дні. І це дуже гарні результати. Тому спочатку та, воно дуже гарно йшло і все чудово. Ну потім противник підтягнув сили, певні засоби, зрозумів місце там, де ми знаходимося, і наносив вогневе ураження нам. І, на жаль, у нас були потім втрати. За певні, я рахую, за двадцять один день, який ми, відповідно, там, ну, мається на увазі до певних етапів нанесення вогневого ураження противника, поки він інтенсивно не пішов, це от коливання було до двадцяти одного дня, у нас втрати були мінімальні. За весь підрозділ, за, ну, за таку кількість людей загинуло два військовослужбовця і забрати кучу полонених більше ста шістдесяти. Тому я рахую, це дуже велика цифра. І всі дуже йшли на великому ентузіазмі, бо загиблих не було. І ми населені пункти дуже швидко відбирали. Ми в першому населеному пункті не один не загинув, більше двадцяти полонених. Другий населений пункт вісімнадцять полонених, ніхто не загинув. І ми так продвигались постійно, давали результат, і хлопці дуже сильно були мотивовані. Найзмотивованіших людей. По тій причині вони бачили результат і бачили, що це можна робити. І вони не боялись виконувати дані заходи. Як би не було епічно, ми зараз знаходимося на території Донецької області і розмежована лінія з Дніпровською областю. На жаль, є певні моменти, що важковато. На жаль, противник також зараз проводить певні перевірки, випробування на наших військовослужбовцях. Ми продумуємо різні всі найможливіші варіанти, як їх уберегти, як їх захистити. Як довернути так, щоб даний військовослужбовець вижив на даній території, спокійно міг зайти і вийти. Оце для нас зараз саме найголовніше. Допомогти йому це зробити і забезпечити його. А ми, ми працюємо відповідно так, як легше зробити, як схитрити, як зробити так, щоб знищити побільше ворога, Втримати даний участок і зробити так, щоб у нас були мінімальні втрати. Оце ми постійно думаємо. А вони про це не думають. Вони втрати є, до них приходить велика кількість особового складу, і вони не думають. Ми брали полонених від вісімнадцяти років до шістдесяти трьох років. Різна вікова категорія, тому всіх питаєш, там, їх не вважають, і дивишся, скільки часу вони проживають, вони до сорока діб проживають, відповідно, від моменту прибуття в військову частину. Нам треба людей зберігати і зробити так, щоб, відповідно, виконати задачу, зупинити поки противника, не дати можливість йому рухатися, а далі ми вже будемо відповідні певні заходи продумувати і докручувати. Ну, що саме найскладніше? Перше, я думаю, на жаль, важко, що немає єднання. Оце саме важке. Решта все можна зробити, все можна визвати. От коли буде єднання, коли будуть люди йти один за одного, так як в нас гасло бригади, і будуть допомагати один одному, і буде єднання, тоді буде результат гарний. На жаль, у нас трохи його немає. Не одна країна, не, ніхто не міг нас перемогти за всі часи. Зараз, відповідно, ми стараємось зробити все, але коли ми з'єднаємось, коли ми все зробимо, тоді ми дійсно переможемо. Стосовно перемоги, дуже багато слів можна сказати. Дуже легко сказати перемога, дуже легко сказати закінчилась війна, дуже легко сказати все завтра закінчиться і так далі. Для нас війна не закінчиться ніколи. До того моменту, поки ми не зберемо всіх наших побратимів. На жаль, в нас є люди, які загинули там, на жаль, нам треба їх зібрати. На жаль, треба допомогти рідним, сім'ям і так далі. У нас не просто от війна, от навіть вона завтра закінчиться, але для нас, військових, вона не закінчиться по тій причині, що треба буде дуже багато чого зробити, щоб дійсно зробити так, щоб нашим дітям, дітям і внукам було легше жити.